Готувати таке різдвяне печиво – справжня насолода і велике задоволення. Все дуже просто, красиво, швидко, а головне – смачно. Отож готуємо. Беремо розм'якшене вершкове масло, додаємо цукрову пудру, дрібку солі, ванільний цукор, яйце і збиваємо міксером одну-дві хвилини. Зачищаємо стінки посуду і частинами додаємо борошно, розпушувач і за бажанням корицю, імбир і мускатний горіх. Знову збиваємо міксером і додаємо борошно, що залишилося. Замішуємо тісто, довго вимішувати його не потрібно. Як тільки воно збирається в клубочок, зразу ж відправляємо його до холодильника на тридцять-сорок хвилин. Далі ділимо його на дві частини, розкачуємо пласт товщиною до п'яти міліметрів, робимо кружальця, викладаємо їх на деко, устелене пергаментним папером, і посередині теж робимо меншим діаметром кружальця. Випікаємо при ста вісімдесяти градусах десять хвилин. Духовку розігріли заранше. Змащуємо розтопленим шоколадом білим і чорним, а в моєму випадку я змастила шоколадом і цукровою глазур'ю. Посипала кондитерською посипкою. Печиво вийшло дуже красиве і смачне. Спеції додали особливого аромату. Це дуже просто, у вас обов'язково вийде, отож приготуйте. Бажаю вам гарного новорічного настрою, хай буде мир і спокій у вашому домі, хай буде смачно на вашому столі. Дякую за перегляд, за ваші коментарі та вподобайки. Все буде Україна!